Друзі, всіх вітаю! Слава Україні! Сьогодні двіж. В Україні такого ще не було, мабуть, за всі часи незалежності. Арахамія повідомив, що буде звільнено весь керівний склад митниці. Е, значить, вручено підозри там якійсь неймовірній кількості е, високопосадовців е, Збройних сил України, які здебільшого відповідали за забезпечення. Обшуки у Коломойського, обшуку Авакова, обшуку Столара, тобто і багато інших, там, там просто по пам'яті це все не згадаєш. Власне, це дуже-дуже гарний дзвіночок. Я не розумію, чому зараз, можливо, допомогли е, аудит американців. До речі, який, ну, відверто кажучи, аудит американців – це шоу Трампа. Е, Трамп почав передвиборчу кампанію і однозначно аудит американців е, позначиться на нас дуже негативно, бо е, політична лінія Трампа – це, е, скажімо так, дискредитація України і дискредитація діючої влади С Ш А е, на предмет е, розтрати коштів там і так далі. Взагалі почитати Трампа, там Твіттер, там гвалт, там е, е, просто ненависть до українців, до всього українського. Крим – це не Україна і так далі. Коротше, там, там таке, нужник. Але, власне, можливо, під цю лавочку і хочуть трошки почистити лаву української верхівки. Можливо, назрів час, можливо, збирали дані довго. Але мені дуже подобається те, що зараз в країні це, ну, відверто, дуже позитивний крок, якщо щось з цього вийде. Звичайно, наші суди продажні – це така ложка дьогтю, але будемо сподіватися, що і до них дійде справа. Не так, як за часів <clears throat> сивочолого гетьмана, а дійсно дійде справа і буде якась ревізія, якась реформування судової системи. Слава Україні, друзі! Тримаємось, дивимось за новинами, що буде далі.